Міністр оборони Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідали позиції Сил оборони в районі Куп'янська. Цитую: «Мав честь зустрітися з командирами підрозділів, які воюють на цьому напрямку зараз. Доповіли про ситуацію, поточні виклики, рішення будуть прийняті найближчим часом. Ворогу не сподобається», наголосив очільник МО. Ну і також не можемо не розповісти про підрозділ ГУР, який має назву «Кабул-9». Про ефективність бойового загону найкраще свідчить кількість знищених ним ворожих цілей. За період участі у бойових діях вони зробили дуже багатий внесок. Здобутки цього підрозділу: 12 танків, 25 броньованих машин, 2 літаки Су-25, 11 артсистем, 12 комплексів РЕБ. Кабул-9 виник на початку повномасштабного вторгнення Росії за сприянням та участі начальника ГУРМО України Кирила Буданова. Підрозділ сформували ветерани українських спецслужб та Збройних сил України.